Основна асоціація із брендом Dyson – це впізнавані фіолетові Fanta Styler, які, на думку маркетологів, хочуть собі усі жінки.
Іво Бобул сексист.
Насправді ж, номер один у списку ваших бажань має бути не Fanta Styler, а саме пилосос від бренду Dyson. І сьогодні я розповім чому. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і у нас на огляді новинка Dyson V15 Detect Absolute із лазерною підсвіткою. Пилосос постачається в картонній коробці з великою кількістю різноманітних відсіків та картонних кейсів. Після розпакування всього комплекту скласти його в першопочатковий вигляд буде дуже важко. Тут немає поліетилену чи пінопласту, бо Dyson турбується про екологію. Тож в коробці ви знайдете пилосос зі зйомною батареєю, насадка з високим крутним моментом, насадка з м'яким валиком та вбудованим лазером, щілинна та комбінована насадки, міні-турбощітка із захистом від намотування волосся, подовжувальна труба на 69 см, шарнірний перехідник, зарядний пристрій та док-станція і інструкція. Пилосос Dyson V15 без насадок нагадує футуристичний бластер, а якщо натиснути на курок, то це враження лише підсилюється. Важить пилосос близько 3 кг і назвати його легким не можна, але він чудово збалансований, тому ним легко проводити прибирання навіть однією рукою. На верхньому торці Dyson V15 Detect є кольоровий LED-дисплей та одна клавіша. Пилозбірник має ємність 750 мл, і він прозорий, тому ви можете слідкувати за його заповненістю. Відкривається він за допомогою червоного важеля. Очищення пилозбірника відбувається таким чином, що ви ніяк не контактуєте зі сміттям. До речі, пилозбірник можна дуже легко зняти та помити під проточною водою, а після висихання продовжити ним користуватися. Клавіша запуску двигуна дуже чутлива, і вона ніяк не закріплюється для безперервної роботи. Це зроблено з метою економії енергії, але комусь постійно тримати курок може видатись доволі втомлюючим. У комплекті ви знайдете 5 насадок, 3 з яких є моторизованими, що суттєво підвищує ефективність прибирання. Кожну насадку ви можете приєднати безпосередньо до пилососу, наприклад, якщо ви хочете взяти його з собою та прибрати свій автомобіль, або ж класично закріпити насадку на подовжувальну трубку, як у звичайного пилососу. Насадка з м'яким валиком та вбудованим лазером призначена для прибирання твердих поверхонь. Її фішка в тому, що вона оснащена лазером, який підсвічує пил та мікрочастинки, які за звичайних умов неможливо побачити. А з лазером сміття починає буквально світитися, і процес прибирання перетворюється в інтерактивну гру. Здається, що лазерне підсвічування – це лише маркетинговий хід, але насправді це кілер фіча цього пилососу. Найкраще лазер працює тоді, коли в кімнаті темно і не потрапляє пряме сонячне проміння. Тоді ви найкраще побачите увесь бруд, який ви не прибрали. Насадка з високим крутним моментом чудово підходить для прибирання килимів та ворсистих поверхонь. Завдяки високому крутному моменту вона чудово підіймає ворс та дозволяє всмоктувати сміття, яке загубилося в килимі.
В комплекті ви знайдете насадку нестандартної форми із захистом від намотування волосся, яка чудово підійде для тих, в кого є домашні улюбленці, адже вона завдяки унікальній конусоподібній формі спіраль Архімеда ефективно бореться із волоссям та шерстю і не дозволяє їм намотуватися на барабан. Оскільки вона вужча, ніж дві вище згаданих насадки, то чудово підходить для прибирання м'яких меблів. Також у комплекті є звичайні насадки для прибирання у важкодоступних місцях, щілинна та комбінована насадки, які чудово підійдуть для прибирання салону автомобіля.
LED-дисплей в Dyson V15 Detect зроблено не просто для краси, він доволі інформативний. За допомогою нього ви можете дізнатися рівень заряду акумулятора, перемикатися між режимами прибирання, а також навіть проаналізувати тип сміття, яке ви прибрали.
Dyson V15 вміє аналізувати мікроскопічні частинки пилу. П'єзоелектричний датчик безперервно вимірює та підраховує частинки пилу, при необхідності автоматично збільшуючи потужність всмоктування.
Чи є аналіз сміття критично важливою функцією? Очевидно, що ні, проте погодьтеся, цікаво дізнатися, наскільки ваша оселя стала бруднішою порівняно із попереднім періодом. Наприклад, коли у вас ще не було кота.
Режими прибирання ви можете перемикати на дисплеї за допомогою єдиної клавіші. Еко. Цей режим призначений для очищення легко забруднених поверхонь та для збереження заряду батареї. У режимі Еко пилосос працює на меншій потужності, що допомагає зберігати заряд акумулятору. Середній або автоматичний. У цьому режимі пилосос автоматично регулює потужність всмоктування в залежності від типу поверхні, на якій він працює. Наприклад, при очищенні килимів або килимових покриттів пилосос автоматично збільшує потужність.
Автоматичний вибір потужності працює лише з моторизованими насадками. Якщо ви підключаєте звичайну насадку, наприклад, щілинну, то замість режиму авто у вас буде режим середній із відповідною потужністю.
Турборежим з підвищеною потужністю. Його призначено для очищення дуже забруднених поверхонь або для видалення важких забруднень. Час автономної роботи залежить від обраного режиму. У режимі турбо пилосос може працювати до 10 хвилин, у режимі авто або середній до 60 хвилин. У режимі еко він може працювати до 80 хвилин.
Заряджання пилососу займає близько 4,5 годин, принаймні так заявляє виробник. На практиці ж пилосос від 0 до 100% зарядився приблизно за 3 години і 40 хвилин.
Оскільки акумулятор є знімним, то є можливість докупити окремо ще один, і під час прибирання можна робити гарячу заміну та продовжувати прибирання.
В інструкції немає детального опису, як доглядати за пилососом. Проте, керуючись здоровим глуздом, можна визначити, що, від'єднавши пилозбірник від корпусу, ви можете його помити та очистити від сміття.
Елементи циклонних фільтрів можна протерти злегка вологою тканиною, а фільтри тонкого очищення варто очищувати тільки через продування. Ефективність HEPA-фільтрів після миття може помітно падати, однак виробник з цього приводу повний оптимізму. У Dyson стверджують, що їхній фільтр можна мити раз на місяць, після чого висушувати протягом доби, і з ним усе буде гаразд.
Dyson V15 Detect – це один із кращих ручних бездротових пилососів, які наразі існують у світі. Це дійсно Lamborghini у світі прибирання, що дозволить вам швидко та ефективно очистити вашу оселю.